Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Салат з тунця, який я їм всю весну і літо і не набираю жодного кілограма. А все тому, що тут є все, що потрібно організму, щоб не відчувати почуття голоду. Листя салату дрібно рву руками. Півкільцями нарізаю огірок і викладаю на листя салату. Розрізаю на четвертинки чері і викладаю на салат. Яйце нарізаю середніми шматочками, не дуже дрібно, викладаю зверху. Далі зливаю рідину з тунця, але не виливаю її, вона нам потрібна, і додаю тунець в салат. А заправка готується дуже просто. Якраз беремо сік від тунця, який ми злили, сіль, перець, сухий часник, прованські трави, паприку, соняшникову або оливкову олію і дві столові ложки лимонного соку. Цим поливаємо салат перед подачею. Смачно, просто, швидко і неймовірно корисно. Давайте готуватися до літа разом. Салат заслуговує на вашу увагу. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!